Доброго дня, я отець Іван, Тяпко Іван Володимирович, настоятель Свято-Троїцького храму села Мала Олександрівка. Служу тут з 2001 року. Наш храм має свою історію, ще бере з часів 19 століття, часів царської ще Росії. Пройшов досить складний історичний шлях. Побудований він був в селі Княжичі і освячений в 1861 році в честь архістратіга Михаїла. Потім село Княжичі розросталося. От, відповідно, збільшувала кількість населення в хуторських поселеннях. Це Мала Олександрівка, Безуглівка, хутір Гора, це все хуторські поселення. Да, і ось жителі Малої Олександровки, вони прийняли участь в аукціоні по продажу будівлі храму, який був проведений жителями села Княжичів. І в 1916 році будівля була викуплена. В цьому ж році одна із сімей села Мала Олександрівка подарувала землю під будівництво храму. Ну, ми повинні розуміти, що ми тільки відновлюємо ринок землі, а на той час вся земля вона була в приватній власності, державної майже не було. Да, тому сім'я подарувала 45 сотих під будівництво храму, і в 1916 році був закладений фундамент. Да, потім в Княжичах церква була розібрана, перенесена в село Мала Олександрівка, і потім ще 2 роки вона розписувалася, робився іконостас наново, да, тому що викуплена була тільки дерев'яний каркас. Да, в 1918 році, вже після розпаду царської Росії і утворення незалежних країн, да, у нас тоді вже була Українська Народна Республіка УНР, в 1918 році храм був освячений на честь Пресвятої Трійці. Історична подія відбулася, тому що сам храм готувався на осінь 1918 року для освячення в честь ікони всіх скорботних радість, яка і знаходиться в цьому храмі. Але на території РСФСР, колишньої царської Росії, там почалися жорстокі гоніння на православну церкву, церкви руйнувалися. Да, і ось одні з біженців, які були родом з Борисполя, вони привезли з собою ікону в честь Святої Троїці і, дізнавшись, що буде скоро освячуватися храм Малої Олександровки, вони подарували цю ікону в наш храм, яка також знаходиться до цього часу. Місцеві жителі вирішили, що це такий Божий знак про те, що необхідно освячувати храм саме на честь Святої Трійці. Так і було зроблено в 1918 році. Розписаний храм, значить, першим священником, який служив тут, отцем Романом Кожедубом, за національністю він був білорусом.
Відповідно, вже за радянських часів він два рази піддавався, висилався до Сибіру за доносом, тому що коли радянська влада вже утвердилася на території України, також почалися гоніння на православну церкву. З 1934 по 1941 рік храм був зачинений і використовувався двома совхозами, Малоолександровським і Безуглівським, як зерносховище. Потім в 1941 році під час Другої світової війни, за проханням місцевих жителів, під час окупації України німцями було дозволено знову відновити богослужіння. Храм не зачинявся. В 1956 році, значить, була спроба активістами атеїзму Борисполя, значить, спалити храм під час проведення пасхального богослужіння. От. Але місцеві жителі, які пройшли Другу світову війну, вони перешкодили цьому. Так, всі активісти, комсомольці потрапили до Бориспольської лікарні. Богослужіння в храмі вже не припинялося, хоча були пропозиції його знову закрити. Да, потім вже в 1991 році Радянський Союз розпався, ну і відповідно вже гоніння на церкву були припинені на державному рівні. Да? Тобто ми маємо на сьогоднішній день можливість або вірити в Бога, або не вірити. Да? За радянських часів хочу нагадати, що йшла побудова атеїстичного суспільства, вільного від релігійних забобонів. Була спроба побудувати перше в світі повністю атеїстичне суспільство за рахунок, відповідно, репресій, фізичного знищення віруючих людей. Необхідно згадати те, що за часів нашого другого президента Леоніда Даниловича Кучми були намагання перевести наш храм в Московський патріархат. Да, тобто, якби це фактично була обов'язкова програма. І свого часу в Бориспільському районі українських церков, які не були переведені в Московський патріархат, це значить, який очолюється Московським патріархом, тобто є складовою Російської православної церкви. Да, тобто у нас був такий період, коли у нас в районі залишилося лише два храми, які належали українській церкві. Це села Старе і села Мала Олександровка. Да, потім вже у нас почали добудовуватися певні храми і переходить інше потім уже до Української церкви з російської. На сьогоднішній день, відповідно, ми також намагаємося проводити регулярні богослужіння кожну неділю о 9 годині ранку, вечірні в суботу о 16. Ну і, відповідно, робимо певні Такі корективи, ну, якщо були нічні обстріли. Якщо є у когось можливість, приходьте на спільне богослужіння. Вона всіх скорботних, да, то есть ікона Троїці, ось вони, да, то есть, якби, ну, під іконою всіх скорботних там є надписи ще, да, то есть, якби, ну, вона, от, коли вона в цьому храмі вже саме тут, да, то есть, якби, розміщена.
Угу.
От, можна сфотографувати, наприклад.
Да, ну, а інше це в іншому.
Да, а те, що я казав, да, ось вона навіть по стилістиці зовсім інша. Бачите, от вона. Що я хочу вам сказати? Сия икона и киот сооружены жителями деревни Малой Александровки 12 мая 1917 года. Ще за царських часів. Ще революції не було. Октябрьської. Да. Ну, відповідно, да, всі надписи вони робилися так, з російським акцентом, да?